Всім привіт! 5 листопада. Буду висаджувати часник. Зазвичай ми висаджували 30 жовтня приблизно. По прикметах кажуть, коли листя на березі пожовкне, тоді треба висаджувати. Воно вже й обсипалося, тому сьогодні буду висаджувати навіть цибулю. Я завжди зимову цибулю висаджую разом з часником в один день, але це не бажано. Часникові треба більше часу, щоб вкорінитися. Сьогодні найбільший повний місяць в цьому році, тому в мене часник виросте як кавуни завбільшки. Голівки часнику ділю прямо в той день, коли буду висаджувати. Вибираю без ознак хвороб. Раніше в мене були якісь місцеві сорти, і часник так не хворів. Зараз завела Любашу, він швидше псується. А в основному в мене Любоша, така синенька, врожайний. Нічим не оброблятиму, не маємо такої звички. Так, дивлюся, щоб він був здоровий. Великі голівки повиростають із великих зубців. Оцей маленький не бажано висаджувати. Раніше я цього не знала, висаджували весь. Щоб оновити сорт, я щороку висіваю метрів 2 або 1 метр широко повітряні бульбочки з часнику. На той рік це будуть однозубки, на наступний рік 4 зубки, і потім ці 4 зубки висаджуємо, і з них вже виростуть по 7 зубчиків оновлений сорт. Дивлюся, зараз всі оновлюють в магазині. Пішли, купили, які захотіли, великий асортимент сортів. Я знайшла метод в інтернеті, що посіять оці повітряні бульбочки на ділянці землі, яка не ориться. На наступний рік не викопувати. Оці однозубки там ще рік поживуть і викопаємо 4 зубки. І вже оці 4 зубки, звичайно ж, треба посадити рядочком. Була в мене така ділянка, росли вони 2 роки. В них і семи зубки повиростали, ось 4 зубка така. Але захворів він. На одному місці виходить 2 роки, йому важко буть. Метод гарний, якщо користуватися хімічними препаратами, оздоровлювати його, бо мій, доки оновлювався, захворів. Бачите, ось тут такі коричневе, не дуже мені подобається. Ось що з ним, бачите, такі. Тобто метод гарний для ледачих, але треба користуватися обробками. Будемо висаджувати 25 метрів один рядочок, приблизно через 10 сантиметрів, тобто 10 зубків на метр. Це буде 250 голівок часнику. Я думаю, для родини з двох людей Цього буде достатньо. Оце відразу буде велика голівка. Десь треба взяти 30 гарних голівок. Зараз отберу. Виріс часник різного розміру. Зараз я забрала найкращі. Гляньте, в цьому році в нас дощів вистачало, ні разу не поливали, часник такий виріс. Тепер я його зарию знову в землю, будемо їсти той, що не дуже вдався. На наступний рік виросте знову більший, менший, менший будемо їсти, більший посадимо. 5-літрове відерце виходить, стільки мені треба. Ділянку під часник виорали 18 жовтня. Тоді ще земля була майже суха. Після 18 жовтня ось стільки в нас дощу випало. Звичайно, це неправильна мірка, але глибина велика. Це дуже добре, що випало багато дощів перед зимою, бо вже багато років така посуха, і зима суха, і снігу немає. Оцю ділянку ми не вдобрювали, тому що багато років це була цілина. Стояла теплиця, і десь 1 метр за теплицею нічого не висаджувалося. Тому моєму часникові дуже пощастило, думаю, буде він великий. Висаджую у вологу землю. Навіть якби вона була суха, ми чомусь ніколи восени не проливали для часнику та для цибулі. Навесні обов'язково, навіть коли багато дощів, ми все рівно проливаємо і висаджуємо у болото. Така відстань. Приблизно 10 сантиметрів. І часникові буде добре, і мені полоть зручно. Треба глибоченько посадити. Часник великий. Рекомендують висаджувати на глибину 2 цибулинок. Ну, в даному випадку це часник. Має зверху ще бути землі, як дві оцих часничинки зубки. Де тверде, я роблю отвір паличкою. Бачила спеціальний пристрій ямки робить. Були роки, що просто твердувата земля, зробили канавку, мов глибоченьку. А він тоді весь вилазить. Його висаджували вже перед морозами, коли приїде трактор, грядку поорить. Тому зараз, якщо пізнувато, то треба міцно туди його впхати, поглибше і тепліше йому там буде, бо через 3 дні обіцяють до мінус 7 морозу. Треба було трішки раніше, багато дощу. Ми раділи дощу і не хвилювалися за часник. Зараз його дуже багато в магазинах продається. Залишилося 2 метри до краю. Посажу все-таки свого оновленого. Можливо, навесні триходермою поллю. Зараз вже не буду, бо холодно триходерма, мабуть, не працюватиме в морози. Він аж синіший від мого. Одичавів.
Доки ріс сам 2 роки. Цей можна не так глибоко висаджувати, бо він маленький. Відступаємо 40 сантиметрів. Наступний рядок буде озима цибуля. Мінус дернової землі, що має багато багаторічних бур'янів. Але плюсів більше. Поживні речовини всі тут. Бур'яни ми не виносили, а сполювали, залишали на грядці. Хоча в магазині було 25 видів цибулі, я придбала Радар. Найкраще перезимовує, найранніше, гарно родить. Цибулю також висаджую приблизно через 10 сантиметрів. Ніхто її не міряє, звичайно, це на око. Дуже важка мокра земля. Не хоче цибули налізти глибоко. Коли привозимо з магазину цибулю, обов'язково треба її пересипати в паперову коробочку або в газету перекласти, бо місяць тому я її купила. Якби я її тримала в целофановому пакетику, вона б вже змокріла, проросла і згнила. А так жодної зіпсованої. Більшу частину цибулі я буду навесні вирощувати через розсаду або прямим посівом чорнушки в землю. Навесні, наприкінці березня, сіяла ранню моркву і посіяла чорнушку, і вона виросла точно така за розміром, як я вирощувала через розсаду. Чим мені подобається вирощувати цибулю через розсаду або через насіння, вона менше назбирує хвороб. Ця вже рік росла і по всьому світу збирала хвороби. Її то обробляли, видно, що здорова, гарна. А така стає цибуля кущівка, якщо її не вибирати один рік в грядці. В минулому році разом з часником посадила з краю, тому що в неї багато зелені. На зелень ми її вирощуємо. І за рік зменшилася. Тепер я знаю, що вона може гарно перезимувати, і висаджую собі ось густенько з краю на ранню зелень. Тільки сніг з землі, і в нас буде зелена цибулька. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Думала, цибуля вміститься в один рядочок 25 метрів, а доведеться ще приблизно піврядка висаджувати. Це 1 кілограм цибулі Радар. Земля є, вмістим.